Рада вітати вас, малята! Настала довгоочікувана осінь. Цю пору року називають щедрою та багатою. І не дивно, адже осінь – час збору врожаю. Осінь пригощає нас рум'яними яблучками, медовими грушками, гарбузовою кашею, соковитими кавунами. Осінь для всіх приготувала подаруночки. Чим же ще вона нас буде пригощати? Огірками, помідорами, картоплею, перцем, цибулею, капустою. Що це все таке? Це овочі. А де ростуть овочі? Овочі ростуть на городі або в полі. А коли овочі та фрукти осінню достигли і їх збирають люди, це називається урожай. Тож пропоную сьогодні вивчити вірш, який так і називається «Урожай». Написала цей вірш Віра Паронова. Послухайте його уважно. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Де виріс урожай? В полі. Урожай хороший в полі. Виросло всього доволі. Діти, як ви розумієте слово «доволі»? Доволі – це означає дуже багато, дуже щедрий урожай. Доволі. Які овочі виросли? Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя. Бараболя – це картопля. А що ще виросло в полі? Які овочі? І капуста, і квасоля.
І зелений кабачок, і смугастий часничок. Смугастий часничок – це означає часничок у смужечку, вкритий смужечками, тому смугастий. А тепер повторимо вірш разом зі мною. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, й буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Малята, вам сподобався вірш? Про що був цей вірш? Про овочі. А називався він як? Урожай. Я пропоную вам вивчити цей вірш на пам'ять, а потім розповісти його своїм рідним, друзям і мені. До побачення, до зустрічі!